І живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки вічні, і маю ключі я від смерті і від аду. Ісус не тримає ключі від могили. Ісус тримає ключі від пекла. Пам'ятаєте Лазаря, якого Ісус Христос воскресив? І він там розплакався. Ви що думаєте, що він розплакався, бо йому було так жалко, що Лазар помер? Ну ви уявіть собі, що ви би зараз мали Ісуса Христа біля себе. Він би був поряд з вами фізично. Ви би плакали, що хтось помер? Ісус плакав через те, що в нього був великий розпач від того, що засмутився в серці своїм, що він живий Бог біля них, а вони не вірять, хоч стільки чуд він зробив. В Откровень написано, що і смерть, і ад були вкинені в озеро Огняне. То друга смерть. Що могила кинена в озеро Огняне? Ми бачимо, що ті люди, котрі не були записані в книзі життя, вони були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть. Друга смерть. І до того вони були в аду.